Добрий день, мене звуть Ян, за кадром Діма і Іван. І сьогодні поговоримо з вами про карабіни. Карабіни бувають різної форми, в залежності від того, якої вони форми, вони застосовуються для різних цілей. Бачите, декілька форм, не буду озвучувати, тому що їх є багато різновидів, зараз вам тільки три представлено. Також карабіни бувають сталеві і бувають різного роду алюміні... алюмінієвих сплавів. Сталеві карабіни є в два рази міцнішими за алюмінієвими, але застосовуються сталеві карабіни в більшості випадків в промисловому альпінізмі, тому що скалолазанні або в туризмі, альпінізмі вони є занадто важкими і застосовують карабіни алюмінієві. Також карабіни відрізняються по способу муфтування. Муфтуватися може карабін вручну, тобто треба отак крутити, так, щоб його відкрити або закрити. Також є карабіни з напівавтоматичною муфтою, назвемо його так, коли потрібно повернути, і тоді він відкривається. Ну, тобто вже швидше робиться цей процес. І з автоматичною муфтою, але, на жаль, зараз не можу вам показати, бо немає його в наявності. І також не муфтуючі карабіни, ось такі, які застосовуються скалолазами. Це карабін від відтяжки. Пізніше вам покажу в іншому відео, що таке відтяжки і для чого вони існують. В принципі, коротко про карабіни все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.